Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Ох, хоч сонечко вийшло яскраве, морозно, але яскраво. Трошечки снігу. Тобі подобається твій, твій пейзаж? М? М, Грійся на сонечко, так. Краса. Так, я знову підкрасила голову хной. Більше тут, бо не вистачало. Звісно, що у мене зараз шкіра викрашена теж візьме деякий час, але таке руде волосся. Я останній, перший раз, коли робила, тут плохо замалювала, тепер хоч все руде. Коротше, вирішили ми з дівчатами поїхати до бабусі. Бабуся вислала фото борщу, вареників. Ну, типу, приїжджай, забирай. А Дині зараз возиться тут, е- забрав одну з вантажівок, припер човен. Коротше, і е, Джашик захотів з ним поїхати. Так що вони е, разом роблять чоловічі справи. А ми поїхали до бабусі.
You taking spoon, please.
А це у нас борщик, варенички.
Три.
I, I know.
І макарони варяться деяким. Деяким яким, якісь, якісь не українці вони, да, мама? Ага. А тут що? А це з якої капусти?
Свіжий.
А, я думаю, це що?
Ну, це тобі.
Окей.
Yeah.
І хлібчик.
Окей.
Ну що, всім смачного.
На, давай.
Why are you recording me?
<laughs> У Джулієти друга миска борщу. Капець.
Do you want some cucaracha in that?
І варенички. Тільки от трені американізор... американізоване. Хоча, яка вона американізована?
Trini, you're silly.
Окей.
Макарони всі лю... діти люблять.
I'm eating it, ma'am. I'm just eating my cucumbers. Can you stop recording me? I, I said
А це друге.
Марина,
Ой, блін. <laughs> Як, як тільки мама, я, я як тільки камеру включаю, мама, мама починає.
оце м'ясо надо, будеш.
Ну, ну мені не треба. Шоколад.
You're like, oh yeah, that's my brother.
На третю у нас шоколад і чай.
And then
Там ще а, якісь тут смаколики бабуся дала в чорному шоколаді. А медові такі печенька із кокосом. Ну, щось таке.
Я не бачила, що бабуся тут перестановку зробила. Отак. Нічого, уютно, затишно, квіточки. Не, не, та, не знаю. Бабуся, бабуся все не може нас відпустити. Це Анжеліка. Анжелікине мистецтво. Анжеліка виїхала, мистецтво залишилось. Після бабусі ми вирішили піти в Росс. Я дівчатам хотіла щось купити на День Валентина, але з хворобами не вийшло. Джашику ми вже купили. Він собі обрав ще в Cracker Barrel подаруночок. А тут так пусто в неділю, капець, точно не в моєму Росі. Коротше, я вже вибрала, що я хочу. В Триніті тут нічого не подобається. Скарлет все ще ходить. Ми вже в черзі, кажу, якщо не встигнеш, то я нічого не купляю. Так, наступна зупинка Bath and Body Works, і потім, мабуть, в Target ще забіжимо. Боже, як класно, коли сонечко. Хоч і морозно, але сонечко. Ага. Так, тут у нас діснеївські принцеси. А, запах. Yeah.
Let's smell Tiana.
Тіана? Oh, okay.
She smells like
Who knows? Apple juice. Cool. Так, коротше, купляємо це мило.
Why are you not getting duck?
Скарлетт обирає запах для своєї кімнати. Ми тут вибрали собі для хати. Ну, коротше. Так, наступна зупинка Target. Why we here? Ah, toys. Okay. Okay, we going to toy section.
Remember that bumblebee that freaking night?
Тринка, до речі, купила собі будильник в Росі, але ще хочу якусь іграшку. Так, я вже, я вже додому хочу, я вже нашопалась. Дивіться.
Its butt has the. I'm twenty.
Дивіться, це буряк.
I'm twenty-two, everyone.
<laughs> Боже, вони буряк продають. That is so cute. It's a baby beet.
Why would they put it there though? Like, why wouldn't they put it here?
I don't know. <laughs> Боже, ну я вперше бачу е, іграшку плюшеву буряк. Вау.
Hmm.
Так, остання зупинка нібито. Vintage Stock. Дівчата де великі захотіли. Тринка так і не купила собі ніякої іграшки. Ну, вона там хотіла якусь качку за тридцять доларів. Я кажу, ні. Тут таке книжки.
Е, відеоігри, якісь фільми, плакатики. Де моя дитина тут. А, ну ця фігня теж там по двадцять, по сорок доларів. Ну, коротше, якісь колекціонерські. Дивлюсь, що це за фігня така? Це зі старих пластинок. Зробили такі миски для попкорну чи для чого, не знаю. <laughs> Прикол. Так, знайшли Donkey Kong. Ну, коротше. <laughs> Ми прийшли погратися сюди. Саме великий пожежник.
Did you get
Yes, I get that. Це наша Джульєта, да.
What?
Гей! Фу. Це, це мама вирішила, що час для релаксу. У нас завтра вихідний, ви розумієте, ми не релаксуємо. <laughs> Деякі повинні на роботу йти. <laughs>
I like the keys.
У, як палає добре. Краса. Ну, нам можна не хвилюватися, у нас вже головний е, працівник для каміну є. Треба дивитися за ним, бо мало ли, мало ли чо, да, Джошик? Put it in. Ага.
Oh, golly. Yeah, that flippin' destroyed it. I would have been concerned if it didn't.
Ми дивимося новий серіал Apple Cider Vinegar. Ем, яблучновий сідер оцет, щось таке.
I think I've mentioned I've been battling migraines. What I haven't shared is that I had an episode at work recently where I collapsed. I just got home from the hospital. My doctor said, "You have brain cancer."
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ще один день, ще один ранок, який можна було поспати вдовіль. Ну як? Сьогодні Джульєта вже на роботу, Дені на роботу, а я ще відпочиваю з дітьми, то було класно. А ввечері я працюю в Росі, а, нібито очікуємо сніг завтра, так що не знаю, чи буде у нас школа, чи не буде у нас школи. А, ну, чекаємо. Відпочиваємо, сонечко, гарно, є настрій, пораюся з, з пранням по хаті. Єй! Так, ми виїхали, веземо Скарлет до подружки. Заодно купили собі Макдональдс. А, виявляється, що завтра у нас нема школи. Вже відмінили. Ну, малим, по крайній мірі, вже відмінили школу.
Про Скарлет ще не знаємо, але, скоріш за все, теж відмінять, сподіваюсь. А, так що ми робимо? Куди їдемо? Окей. Так що у нас майже канікули, лютовські канікули. От. Зараз сонечко приємно, але погода буде явно мінятися. Добре, зараз кинемо Скарлет, проїдемо додому. Хлопці, відчуваєте, що сніг буде, да? Один, он там другий. Лілі, Ліліко, ні, Лілі вон. Вона дивиться на подвір'я. Лілі, не треба, там собаки гавкають. Не треба воно тобі. Сиди дома. Так, все, я вже збираюся забирати Скарлет. Коротше, вона з подружкою побула, ну, не знаю, години три-чотири. Коротше, роблю е- багато чого. Е- прання перед тим, як у нас от, от зараз почне, почнуться морози на кілька днів. А школу я вже сказала, що відмінили. Зранку повинен бути сніг. А Джульєті сказала, що, типу, коли вони будуть їхати на роботу, по, по ідеї, ще повинно бути нормально. Більше проблема в тому, як вони будуть їхати назад. І, коротше, типу, Джульєта думає, чи їхати на роботу, чи не їхати на роботу. Ну, коротше, будемо дивитися. Просто робота не, не дуже далека, але досвіду е, водіння в зимові обставини, коротше, у нас немає. Ні в неї, ні в мене. У нас завжди тільки день для цього, але йому самому на роботу треба. Так що буде цікаво. Бо мені ввечері завтра на роботу теж. <laughs> Я не поїду. Якщо ж, якщо я себе не буду впевнено відчувати, я не поїду. Я сподіваюся, що вони закриють крамницю. Минулого разу вони закрили. Ну, це Оклахома. <laughs> У нас дівчата в чаті. Школи позакривали. Блін, ми в свій час ходили до школи. Мороз не мороз, ніхто нічого не закривав. Я кажу, welcome to Oklahoma. <laughs> Так що, от так. Добре, їду за Скарлетт. Коротше, я прийшла з роботи. А мама там казала, що нібито сніг повинен був вже починатися сьогодні, він не почався. Але а, моя менеджерка, ну, зі школи, вона вислала прогноз, що у нас повинна в Талсі бути десь дванадцять з половиною інчів снігу. Це, це багато снігу.
Особисто для Талси. Коротше, Рос вже відмінив е, роботу на завтра. Всім вже написали, всім робітникам відмінили. А, і у нас будуть морози, так що сніг не буде таяти. Так що буде цікаво. Скоро буде у нас апокаліпсис е, в Талсі. Е, ну, очікуємо. Десь завтра зранку повинна почати. Так що у дітей знову вихідний, у мене повний вихідний завтра. Зима. Ну і, пожалуй, буду я закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.